Доброго часу доби, шановне панство. Жодна непогода не завадить піти на охоту на ось таких когутиків, яким три з половиною місяці. Я їх планував до шістнадцятого числа дотримати, сьогодні третє нуль восьме. Я планував до шістнадцятого, їм би було чотири місяці, але вони просто дуже сильно мучать курочок. І в мене потім не сильно буде час. Тому я зараз покажу, що вони набрали за цей час, а потім ми порахуємо. І подивимося, скільки буде живого м'яса от з цих когутів. Так, ось такий красавчик. Має чотири з половиною грязних. Запоминаємо. Давайте ми на нього подивимося. Вот такий. Судя по тому, ну я вам скажу так, що на ощуп і груди, як для м'ясо яєчки, то досить непогані. Гарні когути. Зараз покажу ще це Фоксі Чік. Зараз покажу ще мастер Грея. От вам і різниця. Той чотири з половиною грязних, цей три. Там є ще в мене три сірих. То раді справедливості самий крупний з них три з половиною. У мене зараз сім когутів, потім подивимося, що буде чистого навіса на них. Давайте цього заберемо. Я зараз ще дві, два слова про курок скажу, покажу їх. Кури получаються, не знаю, чи видно, от там, то вони трьохкілограмові, а білі два і сім, два і вісім. Коротше, Фоксі Чік набагато більше набирають. Поки все. Чуть пізніше досніму. І так, сто днів. Коротше, м'ясо яєчка сто днів. Було сорок тоді, коли я знімав попереднє відео. Коротше, сорок днів ціпля, один кілограм було вісімдесят п'ять гривень. Дерті з'їли вони за оцих шістдесят днів двісті кілограм по п'ять гривень тисяча. Премікс я один тільки премікс купив і там на дві ходки гранул розтягнув його. Тобто беремо розхід тисяча п'ятсот гривень. Додаємо до цього тіло, яке ми брали по вісімдесят п'ять гривень. Получаємо три тисячі сто гривень. Тобто це, от це нам обійшлося. Оцих вісімнадцять <clears throat> курей різного пола. три тисячі сто ділимо на вісімнадцять, сто сімдесят два кидаємо на штуку. Так буде справедливо.
Два когута по чотири з половиною червоні набагато краще йдуть на м'ясо. Так само ж курочки. Можна подивитись, що фоксі вони краще йдуть на м'ясо. Ті такі більш акуратні. чотири когута по три з половиною, чотирнадцять, п'ять курок. От, оце все грубо. Ми беремо, забираємо відси шість когутів на убой в сотий день. Тобто беремо шість по сто сімдесят два. Тобто ми купили, взяли тисячу тридцять дві гривні. З них ми реально, чесно отримали десять кілограм продукту першого сорту і три кілограма другого сорту. Ну ладно, кинемо його оце все в одне, тринадцять кілограм. тисячу тридцять два ділимо на тринадцять, получаємо корисного вісімдесят гривень. Так? Живий вес, ну, живий, верніше, грубий, буде сорок чотири отут в м'ясо яєчки. І для прикладу, для чого це все я считав, щоб зрозуміти різницю між бройлером і м'ясо яєчкою. Живий бройлер, вес грубий, грязний, був сорок одна гривня, але корисний був шістдесят. Якщо тут, ми зараз я вернусь до коф-, до копа, коефіцієнта трансформації корма в м'ясо, там дуже цікавий момент. Тобто тут, можна сказати, різниця нівелювалася. Вони собі, із-за того, що дешевший був корм, но були хробачки і травинки, вони собі набрали, але багато пішло в піря. В піря, в шкіра грубша, більше сала було всередині, самого жира. Тому отут вісімдесят гривень себестоїмость на тушонку, а в бройлера шістдесят. Це вже з урахуванням, що бройлер відходило, були водянки, позаводянки. Все одно бройлер вигодніше, чистий вес, ну шістдесят і вісімдесят, двадцять гривень. Це тридцять відсотків. Тепер ще повернусь на секунду, щоб відео не затягувати. Получилося шістдесят кілограм ми отримали на сотий день, так? Щоб справедливості раді, від шістдесяти ми віднімаємо вісімнадцять. Тих, що ми купили, як на сороковий день сюди внесли. Тобто ми е, набрали сорок два кілограма за шістдесят з чимось днів. Жерли двісті кілограм коп, е, корма. Ділимо, отримуємо, е, отримуємо чотири і сім коефіцієнт трансформації. Якщо там, грубо, був два з чимось три в бройлерів. Ну, тут в нас корм по сім п'ятдесят був, з урахуванням даже того мішка премікс, а не по п'ятнадцять, так як чи по скільки там був бройлер. І це все повністю екологічно чисто. Вони собі просто там ходили по садку, І я їм давав сугубо, можна сказати, пшеницю. Десь колись там ще щось. Ну і плюс ті смаколики від бройлерів, ті ноги, те все під, підкидував трішки. Тому, якщо варіант такий, що брати там тридцять-сорок штук, щоб стадо курей собі е, отримати, і потім ці кугути пускати на м'ясо, то, ну, непоганий варіант, як на тушонку. Но все одно бройлер є бройлер, що ти тут не скажи. І що сто днів е, гратися, а що, наприклад, гратися сорок п'ять днів, то я думаю, що теж різниця є. Кому сподобалось таке відео, е, таке інформативне відео, я не знаходив просто подібного відео, де от реально було в цифрах, а не просто воду ляють різну. Ставимо лайк, підписуємося на канал, донатимо на З С У. Віримо в Україну, в її майбутнє, допомагаємо чим можемо. Слава Україні! Героям слава!